Вітаю! На його думку, яка ви на Таро подорож душі? Яка ви, на його думку, зараз? Ви тут, знаєте, якось так от переминаєтесь. По цій карті ви бачите, тут якась мапа, і ви дивитесь, куди вам піти, куди поїхати, тут щось зважуєте між минулим, між майбутнім, що робити, як бути. По сімірки кубків, ви знаєте, можливо, він вас бачить такою мрійливою, можливо, він бачить вас в таких ілюзорних якихось моментах, коли людина обирає, не може обрати щось. Можливо, ви взагалі полюбляєте мріяти, і мріяти – це дуже класно взагалі. Але не будьте м, в такому, знаєте, в ілюзіях якісь, де ми щось, наприклад, або когось наділяємо якимись якостями, яких немає взагалі у людини. А потім розчаровуємось. Бачить вас ту, яка вже далеко-далеко пішла своїм шляхом. Бачите, тут далеко-далеко пішла своїм шляхом, відвернувшись від цих кубків, які, можливо, тут і йде мова про те, що я вам сказала, можливо, ви наділяли щось людину або мріяли про якісь там, наприклад, стосунки з цією людиною, а, щось мріяли, або ілюзії у вас були. Наприклад, ви думали про одне, а він насправді думав про інше. Яка ви ще його очами, на його думку? Ну, на його думку, ви є шанс, ви є подарунок долі. А, можливо, він думає, що ви, на його думку, пішли кудись за своєю мрією, можливо, за якимось шансом, а можливо, за пропозицією. Тобто матеріальна карта – це і гроші якісь, можливо, по роботі поїхали. І у нього багато думок по дев'ятки жезлів. І ці думки про вас йому дуже багато не дають спокою, а також ця карта дуже така рефлексійна і дуже багато у людини страхів. От насправді, знаєте, як говорять психологи, за страхами нічого нема, там порожньо. Задумайтесь, будь ласка, над цим. Перед тим, як Вагатися або страшитися чогось. Ну, наприклад, залишити цього чоловіка. От подумайте, просто розслабтеся, тому що кортизол, він підвищується, і у вас дуже багато страхів. І тому а, таке враження, що ви постійно не можете вирішити, куди вам йти і який обрати шлях.